Уявіть, вам пропонують вирушити на іншу планету, почати життя з нуля, без електрики, доріг, інтернету, сусідів, магазинів і навіть без гарантії виживання. Що б ви сказали? Власне, так виглядала пропозиція поїхати до Нового світу в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Америка як Марс. Незнана, ворожа, страшна. І бажаючих туди було небагато. Але все змінилося. І змусили змінитися релігійні війни в Європі. Давайте розберемося, чому колонізація Америки запустилась не одразу і як кровопролиття в Європі відкрило двері для нових колоній. Коли Колумб відкрив Америку в тисяча чотириста дев'яносто другому році, це ще не означало, що всі одразу зібрались переїжджати. Колонізатори-першопроходці були, але в дуже обмежених масштабах. Звичайні європейці питали, що я там буду робити, як я виживу, з ким я буду говорити, що я буду їсти. Це якби вам сьогодні запропонували переселення на Марс. Інфраструктура США в лапках тих часів – це ліси, річки, болота. Будинків немає, доріг немає, захисту нуль. А місцеві народи можуть вас не прийняти, і їх можна зрозуміти. Жодних гарантій, жодної логістики. І тільки один білет в один кінець. А тепер перемістімось назад до Європи, у сімнадцяте століття. Це століття вогню, меча і релігійної ненависті. Реформація – рух, що розколов християнство, поставила католиків і протестантів один проти одного. І почалось. Тридцятирічна війна тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого року – одне з найкривавіших протистоянь у європейській історії. Дві треті населення Південної Німеччини загинуло. Не в загальній війні, а на власному подвір'ї, від сусідів, від солдат, від мародерів. Ти гугенот? Ти лютеранин? Хороший протестант, мертвий протестант. Європейці вбивали один одного за те, як саме вони моляться одному Богу. Сусіди нападали на сусідів, міста згорали, ферми спустошувались. Люди тікали в ліси.
І тоді Америка, ця дика, незаселена, небезпечна, починає виглядати як альтернатива. Не ідеал, але варіант утечі. Люди, які перестали почуватися безпечно в Європі, почали думати: можливо, краще ризикнути, ніж бути зарізаним за віру у власному домі. Ось приклади. Пуритани тікали з Англії й осіли в Массачусетсі. Гугеноти тікали з Франції і селились у колоніях, які були готові їх прийняти. Квакери, анабаптисти, меноніти, моравани – усі вони опинились у новому світі, бо в Європі були зайвими. Америка ставала притулком не для бізнесменів, а для вигнанців. Англійська корона теж побачила вигоду. Від бідняків, сектантів і зайвих людей можна позбутись і ще й заробити. Так з'являються акціонерні компанії Joint Stock Companies, Virginia Company – вирощування тютюну, Massachusetts Bay Company – релігійна громада, Hudson Bay Company – хутро. Англія віддає землю компанії, компанія заселяє її колоністами, колоністи платять податки і привозять товар. Ця бізнес-модель колонізації схожа на стартапи. Найрадикальніший приклад – колонія Джорджія. Ідея – навіщо тримати ув'язнених у тюрмах Англії, якщо можна відправити їх на користь короні? Тож компанія викупає терміни ув'язнених і перевозить їх до Джорджії. На місці їм кажуть: тепер ви колоністи, працюйте, будуйте, вирощуйте. Замість тюрми – нове життя і вигода для корони. Колонізація Америки не була мрією. Вона була втечею, примусом, угодою, авантюрою. Спочатку страшною, незрозумілою, ризикованою. Але релігійна нетерпимість, голод, репресії та війна зробили новий світ привабливим навіть без зручностей. Америка стала для уряду способом позбутись проблемних людей, для компаній – джерелом прибутку, для звичайних людей – останньою надією на спокій. А тепер подумайте, ви живете в Європі в сімнадцятому столітті. Ваша віра не така, як у сусідів. Вас можуть вбити або кинути в тюрму. І вам кажуть, у нас є човен, новий світ, там небезпечно, але, можливо, краще. Ви сіли б у човен?
Сподобалось це відео? Натисніть вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, що вас здивувало найбільше. Ви б наважились на такий переїзд? А наступного разу ще більше історій про те, як наша цивілізація формувалась, не завжди з власної волі. До зустрічі!